Мої вітання, друзі. Ось вирішила зняти якесь відео маленьке, бо все щось нема коли, та робота не закінчується. Ну, що зараз вам показати? Я думаю, що всілякі нарциси, вони у вас також цвітуть. Ось бачите, оці обичні стоять, а ці ось такі необичні, незвичайні. Вони звисають, бачите, головками своїми. Вони не хочуть стояти. Шапочки їхні важкі дуже, важкенькі. Вже розпускаються спірейки. Шиловидний флокс вже буде розкриватись. Це блакитний. Фіалочки. Дуже їх люблю. Хтось каже, що така фіалка, як агресор. Ну, не знаю. Мені дуже подобається, агресором її не вважаю. Обрієта синенька. Хоча на телефоні видно, ніби вона рожева, але вона така, як синенька. Є декілька стаканчиків ось такої обрієти, якщо хтось хоче. І ось такий флокс є блакитний, блакитний і малиновий в стаканчиках. Хто буде мати бажання, будь ласка.
Спірея також є в горшечках. Little принцеса, ось ця, ось така Golden принцеса. Хто хоче спірейок, будь ласка. Ну, а також, якщо хтось хоче ще вангути, спірея вангута, будь ласка. Я насадила, в стаканчиках в мене є спірея вангута. Жимолость є в стаканчиках маленька, а є два таких кущі, які можу викопати. Хто буде мати бажання, пишіть мені. Абрикоси пообмерзали, будемо без абрикос. Ну, все тільки розпочинається, тому зараз ще немає таких яскравих красок. Ось спірея Вангута Gold Фонтан. Бачите, ось така. Хто хоче, в мене є на продаж.
Ще все не пообрізала. Те, що треба було обрізати, ще все не пообрізала. Ось цвіте мигдаль. Це цей, що дає плоди, горіхи. В прошлому році були плоди, кілька штук висіло. Я вже думала, що спробую горішок. Але вони якісь пусті були. Ну, буквально пару штучок, і вони були пусті. Нічого з того не було, не знаю, чи колись спробую я той горішок, чи не спробую. Сподіваюсь. Ну, до мигдаля потрібне парне опилення. В мене є ще один мигдаль, але він ще не цвів. Тому, напевно, і поки що не виходить. Арабіс цвіте так гарно. Ось цей другий мигдаль. Но він ще не цвіте. Сон травичка буде цвісти.
Плющі мої всілякі. Пропоную і вам плющі на продаж. 5 видів плющів в мене є. Заходьте до мене в спільноту, в телеграм-канал. Заходьте, там є всі фото. І плющів, і очитки. Ну і багато всякого різного. Заходьте і вибирайте щось. Морозничок цвіте. Такий манюній.
Все, друзі. Ось ми і пройшлися по садочку. Може, я не кругом зайшла, але зайдемо ще іншим разом. Бачите, самшит зарано обрізала зимою. Коли було тепло, я стригла його, а потім були морози. Ну, ви знаєте. І ось в березні були морози, і бачите, як треба стригти знов. Ну, обстригти знов і буде все нормально. Просто треба було не спішити. Ось так. А ще я вам скажу, що немає моєї Джесюньки вже, не стало її. Вона померла, бідна. Ну, ось так, вона хворіла, в неї була важка хвороба. Знаєте, так як люди боліють, вмирають, так само і собаки боліють, вмирають, і нічого не вдієш. Дуже шкода, дуже нам на душі важко, тому що хоч вона і собака, але ми так само привикаємо, прив'язуємося до тваринок. Ми ж з ними спілкуємось, балакаємо. Вона ж розуміла, взагалі, така розумна собака була, що просто навіть не знаю. Та хто має собак, той знає, звісно, що собаки це дуже розумні істоти, тваринки. Але нічого не вдієш, все. Земний шлях її завершився.
Заходьте, друзі, до мене на телеграм-канал, на вайбер спільноту. Вибирайте собі якісь рослинки. Там багато всіляких рослинок в мене. Вибирайте, кому що подобається. Будуть ще примули. Сьогодні я накопала. Багато в мене там кущиків було, розсадила по горшечках. Ось. Тому трошки почекаю, щоб вони там в горшечках трошечки закріпилися, там, щоб вони себе гарно почували, ну, пережили оцей стрес, що я їх пересадила з землі в горшечки. І я вам виставлю їх, які в мене кольори є, я виставлю в спільноті, щоб ви бачили. Під відео я залишаю посилання на свої спільноти, мобільний телефон залишаю, тому замовлення мені пишіть, будь ласка, особисто на Viber. Ну і все. Все, до побачення. Всього вам доброго. Пані Людмила, добрий вечір. Ось, дивіться, зібрала рослинки ті, що ви написали. Оце персиколистий дзвіночок. 5 штук. Два молодила. Поставила таке темно-червоне і рожеве. І наперстянка 5 штучок. Ну, все, буду пакувати. Пані Людмила, все, бачите, вже ось так от спакувала все і буду заклеювати коробочку. Все, пані Людмила, ось ваша посилка. Така коробочка вже зібрана. Все. Завтра зранку везу на пошту і будете зустрічати.